З якої спроби мені вдасться витягнути приз з цієї штуки? Сергій Сергійович, робіть ставки.
Ну, я тобі скажу, що з першого разу ти дуже фартовий. <laughs> А так як це у нас атракціон, на атракціонах повинно бути весело. Тому по-любому ти вийдеш звідси з позитивними емоціями і з виграшем.
Або з програшем.
Ну, але з емоціями. Ти все одно щось виграєш.
Але з емоціями.
Ну, така історія.
Так, 20 гривень просить з нас на секундочку Nayax Vipos.
Угу, чорненький Nayax Vipos.
Пара-па-па-пам. Ну що?
І починай. Я відходжу, не буду тобі заважати.
А!
Хочу айфон, хочу айфон, хочу айфон. А де тут айфон?
Та нема тут айфона. Тут стікер якийсь, тут треба вибрати щось нормальне ще.
Я вірю в тебе, вірю в тебе.
Бляха-муха.
Ага, 20 гривень мінус.
О, це реалізація, зразу питання, я вже розбираюсь.
Мішань, тоді давай 20 гривень.
А.
Давай бумажними 20 гривень. У мене готівки немає, я Nayax, я проти готівки, але люблю її контролювати.
Окей. Поїхали. Поїхали, не питання. 20 гривень залітають, аж бігом. Азарт бере своє.
Не азарт, а емоції позитивні в нас атракціон для емоцій.
Ага. Так, отут типа дофіга подарків. Та що таке?
Опять нема. Але хочу звернути твою увагу, що на даному апараті для не азартних ігор, а це атракціон для дитячих емоцій, встановлений також купюроприймач. І даний підприємець, який володіє цим агрегатом, він може також через наш термінал контролювати і готівку, і решту, і навіть видати чек, якщо це потрібно.
Тоді останнє єврейське питання. А Nayax покаже, що тут у мене в апараті повний уже купюроприймач, капусти просто хоч.
Повна касета називається це в народі.
Ну, банківська касета, да.
Так, касета для готівки, коли заповнюється, купюроприймач, він змінює свій колір і, відповідно, він подає сигнал на термінал, що тепер тільки банківські гроші, без готівки.
На червоний.
Відповідно, власник даного агрегата через застосунок МОМА або через свій особистий кабінет в комп'ютері Nayax Core може побачити те, що в нього повний купюроприймач купюрами.
Що треба обслужити.
Що треба обслужити, може додати подарків, якщо виграли, якщо не виграли, просто забрати гроші.
Угу. Ну, бачите, ну воно подружено, якби, бо я думав, що воно різне.
В нас термінал Nayax подружується з купюроприймачами, з монетоприймачами, з жетонами і, в принципі, з будь-якими носіями платежа. Це може бути безліч варіантів. Ми з ними всіма дружимо, з них зчитуємо інформацію, скільки чого вони прийняли, і все виводимо в наш програмний застосунок. Як звати його?
Мома.
МОМА! У-у-у!
Да. Любі друзі, якщо які питання, лупіть в коменти, ми їх всі читаємо. Бачите, можна і таку штуку поцепити Nayax, і буде все шикарно.